Здравствуйте, девушки. Можно ваши списки посмотреть?
Нет.
А что это такое?
Ничего.
А что за списки, скажите, пожалуйста?
Вам это не надо.
Как это не надо? Посмотрите, официальный наблюдатель, гражданская сеть «Опора». Вот ручечка у вас, Максим Микитась, да? Ага, да-да-да, здрасте.
А вы подойдите к организаторам и попросите у них.
А мы подойдем обязательно, спасибо, Конечно.
Подойдите, пожалуйста.
Спасибо. А что вам, минутку, можно браслетик? Оп.
Нельзя ж ленточку. Она ленточку украла.
Пожалуйста, пожалуйста.
А как зовут еще раз? Ксения?
Нет, не Ксения.
Подожди, ну подожди.
Так, не чіпайте мене, будь ласка, прошу.
Дай попристаю. Магдалена?
Ні, а,
Идемте со мной.
Куди? Ні, ви тільки що намагалися вкрасти моє посвідчення.
Конечно. Я вас прошу, пойдемте со мной.
Ну, не чіпайте мене, будь ласка.
Может, я вас замуж?
Не чіпайте мене, будь ласка. Я вас боюсь, не чіпайте, будь ласка. Не чіпайте мене, будь ласка. Ну, перестаньте за мною ходити, ви мене переслідуєте.
Возможно, вы мне нравитесь. Я в такой способ пытаюсь проявить свои чувства.
Ні, так ну я заміжня, вже все, вже пізно проявляти чувства.
Да?
Да.
Все уже не подходит?
Да, вже пізно, да.
Уже не подходит? Почему?
Да. Дозвольте, будь ласка, пройти туди, подивитися, що там відбувається. А чого? Ну, а я хочу прийти на зустріч з кандидатом.
Яким кандидатом?
Максимом Микитасем.
А куда кандидатом?
Куди кандидатом? Депутати Верховної Ради України.
Да, он точно депутат?
Конечно.
Зарегистрирован?
Кандидат, зареєстрований.
А, ну, я не знаю.
Ну, а я знаю.
Если там или нету.
А я знаю.
Так откуда вы знаете?
У мене робота така. Да.
А, робота така.
Да.
Погуляйте зі мною.
Ні, я не буду з вами гуляти, тому що ви мені не симпатичні.
Чому?
Є свої причини.
Ну, які причини?
Які?
Ну, які причини?
причини?
Да.
Тому що в мене є чоловік.
Ну, так якщо у вас є чоловік, то інші чоловіки не симпатичні.
Да, я з вами гуляти не буду. Я тут виконую свої обов'язки.
Які обов'язки?
Офіційного спостерігача.
Спостерігача де?
Офіційного спостерігача на проміжних виборах до Верховної Ради України, що відбудеться 17 липня 2016 року. Зараз триває виборчий процес, який стартував 19 травня 2016 року.
Зараз яке?
От з моменту, коли я є зареєстрована офіційним спостерігачем, це 10 червня 2016 року, я можу користуватися своїми правами офіційного спостерігача, тобто перебувати на зустрічах кандидата з виборцями.
Вон люди стоят на остановке троллейбуса, они тоже участвуют в выборчем процессе, там интереснее можно поснимать.
Ні, мені цікаво тут.
А що ви решили, що здесь виборчий процес?
Я для себе вибираю сама те, що мені цікаво.
Що ви решили, що здесь происходит виборчий процес?
Ну, я собі рішила.
Чого ви решили?